В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 21 квітня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних представників України, як історик Іван Крип'якевич, письменник-фантаст Володимир Владко, співачки Зоя Гайдай та Анастасія Приходько, актор Володимир Данченко, диригент Олександр Сорока та вчений онколог Зоя Бутенко. Саме цього дня було страчено козацького отамана Северина Наливайка. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив учора про неминучість чергового підняття ціни на газ для населення вже з 1 травня, бо цього вимагає Міжнародний валютний фонд. І про інші неординарні події. Народним депутатам України підняли зарплату майже утричі – до 17 650 гривень. Верховна Рада України дозволила приватизувати кімнати в гуртожитках людям, які живуть там понад 5 років. Керівником Укрзалізниці призначений громадянин Польщі, а керівником Укрпошти – громадянин Сполучених Штатів Америки. В Україні почав діяти закон про заборону трансляцій російських фільмів, створених після 1 січня 2014 року. За даними правозахисної групи «Репортери без кордонів», Україна піднялася в рейтингу свободи преси на 107 місце. Завтра світ відзначить Міжнародний день Матері Землі. Обласне телебачення продовжує свій новий суспільний проєкт «Широке вивчення громадської думки» у зв'язку з початком роботи нового уряду. Чого ви чекаєте від нього? Таке запитання ми ставили нашим землякам.
Покращення, що можна очікувати? Ми вже чекаємо, вже, я не знаю, я вже чекаю більше 20 років. Отак тобі кожна влада приходить і каже, буде краще, буде краще. А так дивишся, і вже майже 40 років, а покращення нема.
Як і всі, змін на краще.
Кращого життя.
Изменений каких-то чекаем, но как бы практика показывает, что изменений не происходит.
Звичайно, що хочеться змін. Ну, це вже дуже погано буде і песимістично, коли ми не будемо чекати змін. Тому все-таки зараз така період, весна, то, мабуть, все-таки щось буде на краще.
Оптимістично.
Оптимістично, ну, звичайно, ну, скільки може бути вже негатив лише. Думаю, що буде вже позитив.
Хочется, чтобы было хорошо людям всем.
Ну, надеемся. Ну, чтобы было действительно все честно, чтобы прозоро, як вони кажуть. И, конечно, чтобы повысили пенсии. 1200 и коммуналки. Так что мы надеемся.
Хотілося б чекати щось кращого, звісно. Ну, а перспективи, поки вони не проглядаються ніяк. Що, поміняли шило на мило, поміняли одного прем'єра на другого прем'єра. Гройсман, чим він кращий, ніж був Яценюк? Команда Порошенко, вона себе не виправдала. Не знаю, не знаю, поки не визначився ще. Хотілося б якогось радикалізму, звісно, стосовно тієї ситуації, що в Україні. І ця ситуація зато вона затягнулася, що можна було б вже і використати можливості європейського суспільства і взагалі світового суспільства, і якось вплинути на цю ситуацію. А вона пущена вже на самотьок якось. Можливо, навіть з цього хтось користь має. Вже наче думка, навірно, вона в більш не присутня. Більшість людей, мені здається, саме так і думають, що на цьому хтось просто руки гріє. Наче тут не можна нічим якось виправдати цю ситуацію.
Надії немає? Чи надія є?
Надія завжди є. Надія є. Все-таки має воно добро перемогти. Надія, вона помирає остання.
Житомирські школярі зустрілися з героєм України фронтовиком Олександром Порхуном. Наш репортаж далі.
Розроблена російськими спецслужбами операція «Моноліт» мала б поділити Україну. За цим планом половина території нашої держави стала б так званою Новоросією, а фактично Росією. Проте героїзм та відчайдушність українських військових зруйнували плани Кремля. Про це розповів герой України Олександр Порхун.
Називається «Моноліт». По її задуму було забрати в Україні дуже багато областей і вийти на рубіж по території річки Дніпро. Все, що на схід від Дніпра, це Новоросія, все, що залишилось, це Україна.
Під керівництвом майора Олександра Порхуна штурмовий загін брав та утримував стратегічну висоту Савур-Могилу. Під час цієї військової операції десантник отримав контузію, проте продовжував керувати. Завдяки умілому плануванню Олександру Порхуну вдалося провести штурм з найменшими втратами серед особового складу та техніки.
І щоб ви знали, що Курсанти артилерійських училищ в Російській Федерації просто зі своєї території здавали випускні державні іспити своїх вишів з задачею розстрілювати українську армію. Що це спричиняло для нас? Для нас ми не могли відповісти, тому що якщо б ми відповіли, то почалась би Третя світова війна. Це кожен розумів.
Школярі слухали розповідь Героя України та ставили запитання.
Єдине, що приходить на думку, це слова вдячності. Адже це люди, які, ризикуючи своїм життям, в них також є своє життя, є свої сім'ї, діти. І вони про це забувають і їдуть для того, щоб віддати борг своїй батьківщині. Цим самим таким вчинком вони захищають нас із вами, і тому ми маємо бути вдячні таким людям, які там на сході захищають нашу батьківщину від російського окупанта.
Легендарний командир Олександр Порхун розповів про те, як українські десантники рятували Крим. Проте після загострення ситуації у Донецькій та Луганській областях усі сили держави були кинуті на оборону України зі Сходу.
І про інші неординарні події на Житомирщині. У Коростенському районі керівника районного земельного управління хотіли підірвати на розтяжці. Обласне телебачення отримало диплом книги рекордів України і почало готувати новий благодійний марафон на підтримку хворих дітей. Обласний педагогічний ліцей, готуючись до свого 25-річчя, проведе завтра акцію «Ліцейний Олімп». В обласній філармонії завтра виступить вінницький ансамбль «Поділля», а Житомирський агроколедж запрошує післязавтра на День відкритих дверей. Нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка сьогодні продовжує його блискучий відгук про Лесю Українку. Від часу Шевченківського «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте» Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як із уст цієї слабосильної хворої дівчини. Леся Українка не силкується на Шевченків пафос, не пережовує його термінології, у неї є свій пафос, своє власне слово. У самої наболіло на душі чимало, у самої поетичне слово доспіло і сиплеться, мов золота пшениця. За народними прикметами, якщо сьогодні схід ясний, то літо буде хорошим, якщо похмуро, то літо буде поганим. А якщо туманно, бути влітку негоді. Якщо буде теплий вечір і тиха ніч, літо буде спекотним та сухим. А я бажаю вам лише гарної погоди і приємних подій. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.